Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Сьогодні відео починається з того, що їдемо з Матвієм на ярду. Зараз будемо робити обслуговування трака, треба замінити моторну оливу і там ще дещо треба поробити. Так що зараз цим всім будемо займатися, ну і будемо знімати це все відео. Заодно зробимо інструкцію для тих людей, хто хоче сам міняти собі моторну оливу в Каскадії, то зараз можете подивитися, і для вас може щось там буде нове. Ну, хто знає, що як робити, то можете цю маленьку частинку пропустити. Так само потім ще буду їхати забирати трак з шапи в Елджін, тому що там ремонт трошки було більше, ніж ми сподівалися, і воно трошки все затягнулося на пару днів. Але нічого, якраз до початку робочого тижня трак буде готовий. Ну, як ви розумієте, всього багато, тому мусите підписатися на канал. Велике прохання до вас. Я знаю, що багато дивиться не підписаних. І вам не важко там натиснути кнопочку підписатися і дзвіночок теж натиснути. І написати будь-який коментар. Любий підійде. Слава Україні! Саме кращий коментар, який ви можете написати. Або то можете написати те, що ви хочете побачити на каналі. Так само я все це все читаю, по можливості відповідаю. Тому буде цікаво, якщо ви щось там напишете, що ви хочете бачити. Якраз хочу ще розказати дещо. Вчора було 16 років, як ми приїхали в Америку з дружиною. Ще тоді були зовсім молоді. <laughs> І це вже було дуже давно. І тут родились наші діти, Матвій, Девід. Багато всього відбулося за цих 16 років. Навіть багато є що згадати, і вже таке відчуття, що тут пройшло майже, майже все моє життя. Хоча багато всього було і в Україні. 30 років я прожив в Україні. І так само є що звідти згадати. Ну, і самі розумієте, і там, і тут всього багато різного відбувається. І це все в думках перекручується, і думаєш, деколи може краще було не їхати з України. Деколи думаєш, що було би, якщо б лишився там. Такі різні, різні думки приходять. Але вже як є, так є. Живемо тут, розвиваємося тут, ну і тут вже родились і ростуть наші діти. Тому таке життя. Приїхав на ярду, тут замість заміни моторної оливи буде друга робота. Приїхав трак з рейса, в нього потік антифріз. Зараз будемо шукати, звідки тече. Бачите, тут в нього воно всюди його розкидало, він тут багато доливав по дорозі. І зараз будемо шукати, звідки Звідки може бути проблема. Можливо, розширительний бачок, а може бути, що сам радіатор. Зараз будемо шукати. Система така. Даємо повітря, тиск. Включай. Даємо повітря, опа, виключилось. Так, Матвій вже помаленьку стає механіком. Давай. Давай, давай, не бійся. Давай, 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 давай. Тисни, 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 не бійся. Я отак давав, то текло звідти, знизу. Але чекай, звідси пішло. Зверху, а ой, радіатор. От, видно, звідки пішло, з радіатора. Все, все, Матя, все, все. Проблема є. Радіатор, верхня частина пластмасова, вона тріскає, і оце маємо зараз вихід. Треба міняти радіатор. Все, знайшли, в чому проблема. Поняв як? Так, Матвій допомагає татові. <laughs> Добре. Все, проблему виявили. Вже знаємо, де потекло. І це, в принципі, така непогана інструкція для водіїв, щоб в дорозі як перевірити, звідки тече антифріз. То дуже легкий такий спосіб. Це вже робота буде на понеділок. Зараз заїду хлопців, щоб замовити радіатор. І в понеділок вже будемо це ремонтувати. Зараз загнав трак на шапу, там треба робити те, що ми знайшли з Матвієм, що там радіатор потік. А тут ззаді мене їде фретлайнер червоний, водій їде. Коротше, хлопець пропустив поворот, поїхав по цій вулиці, тут траком не можна їхати, там взагалі weight limit 6 тонн. І скорше всього, що їде по Google Map, бо він чуть тільки що не з'їхав на сервіс, дорогу, яка веде на сервіс плазу. Там траком взагалі нереально проїхати. Якби він зараз туди пішов, то він би просто офігів. І мінти були би теж офігели, скільки би вони йому тікетів насипали. Я побачив, що він туди повертає, почав йому сигналити, він зупинився. Добре, що хоч зупинився, що зреагував. І вернувся назад на дорогу, вже зараз їде ззаді мене і вже вертається нормально на хайвей. Але Це все, коли люди не дивляться наперед, куди вони їдуть. Я про це багато говорив, всім водіям говорю. Хлопці, дівчата, їдете траком, дивіться, куди ви їдете, там, як виглядає то місце, куди ви доїжджаєте. Дивіться по Google Map, по сателіту, дивіться, як воно виглядає, щоб ви знали, звідки заїхати, як заїхати, як це все то має бути. Так що <laughs> така от тут у мене незапланований кадр получився. Зараз заїхав на Костко заправитись, бензина по 3,35. Це 87. 90, 93 по 4 долари. Сьогодні погода <laughs> просто жах. Температура близько нуля. 2 градуса чи що там. Вітер дикий, страшно холодний. І паде сніг. І сьогодні, нагадую, у нас 7 квітня. Приїхали з водієм на Fleet Pro Truck Repair. Зараз забираємо трак після ремонту. Мають бути нові тормоза, але вони є там 100%. Нові ротора, бушинги на ресорах нові, alignment. Тут бушинги ці позабивали новенькі. Там нові бушинги. Alignment, спереді нові колеса на дисках вже алюмінієвих. Нарешті цей трак доробився <laughs> до алюмінієвих дисків. Ну і все. Хлопцям дякую, тому що все зробили швидко. Не тянули. Я розумію, загнав трак в п'ятницю, виявило багато всяких проблем. І треба було то все зробити. І знов субота, потім вже були траки, які були записані на суботу, мене вже там не могли ремонтувати. І, в принципі, у нас на понеділок сьогодні було у вікно, що у водія були свої справи, так само, що можна було ще сьогодні день почекати. Тому все вийшло, як можна сказати, як краще. Так, тут у нас так само нові тормоза. Поміняли tie rod, це балка, яка з'єднується між правим і лівим колесом і повертає два колеса. Поставили новий, тому що коли робили alignment, розвал сходження, то не могли відрегулювати, там воно позакисало, позаржавіло.
Не було можливості то все крутити нормально. Такий ремонт теж багато грошей коштує, тому що багато роботи, багато запчастин було нових, і всі запчастини не дешеві. То воно так потрошки-потрошки набігло. Так, що сьогодні відбувається? З Матвієм. Матвій бере звідси, бо то звідти не підніметься, бере збоку. Приїхали з Матвієм на шапу, буде Матвій вчитися робити заміну моторної оливи на каскаді. Матьох, важка буде робота, чи як думаєш? Яке... Матвій каже, що по ідеї не має бути важко, ну але зараз подивимося. То все так здається, що ніби все просто, але <laughs> насправді, коли треба братися до роботи, то все виходить не так просто.
Типа прикладу міняти, да.
Тут Юра, старший спеціаліст по заміні моторної оливи,
Да, ти його просто крутиш. А тут просто.
Типа догори і
Ну.
розказує, що як робити.
Але як зараз залізеш, вважай би на тебе не в'їбали.
Що?
Типа залізеш сюди, але вважай би на тебе.
Лізь сюди, Матвій, лізь. Туди, та.
Через.
Та чого, через верх лізь.
Ні. Через В?
Ну прямо йди, ну що ти худий, ти ж пролізеш.
О, сюди.
І що, ти сюди, ні, ти сюди.
Та.
Бо це все сюди сюди.
Та ну його нахуй.
Та не так, бери його, походу. І до себе, але потрошки, але. Добре.
Потяни сюди трохи, щоб все.
Та не, вибачай.
Чи воно?
Холодне масло, трохи не сюди.
Все, ходи міняти тепер це масло зливається. То добре, тут легко кран є. Йдемо тепер фільтра міняти. Так, поки з того боку зливається масло, ми тут будемо міняти фільтра. Тут у нас треба міняти три фільтри. Цей, цей і оцей. Мені. Лізь туди відкручу. Ні, ну може, починаємо з того великого.
Що? Що?
З великого цього тобі буде легше.
Що?
Матвій, бери сходинку.
Так, а.
А?
Бери сходинку.
Та ні, не треба.
Та то ліпше так, бери. Вважай, що може ручка злетіти.
Щоб рівно стояло.
Та рівно. Ні, все добре.
Там треба сили, Матвій, багато прикласти, воно дуже важко йде.
Дуже, дуже сильно. Або руками. Давай я зілю.
Не, хай сам. Лиши його.
Матвій, візьми ще не так.
Зараз там
Так, зараз спеціалісти дадуть кращий варток Матвію. Ну тобі повезло, що ще Юра тобі допомагає. <laughs> Матвій знає тонкощі, як правильно це все робити. Де має стояти резинка, що треба змастити,
І все, і то ну, все добре, воно вже нормально. На,
і потім як що міняти.
скільки можеш старати?
Вже фільтра зняли, вже поставили нові на місце.
Та просто
І зараз це все закручуємо.
посередині так. Але це й буде тяжко.
Так, що наша Каскадія не хоче їхати, не можу включити передачу. Все, включилося, погнали. Зараз поки їдемо, трошки коменти обговорити з останнього відео. Такий прикол, що багато людей пишуть, що для чого я купив той старий трак з великим миляжом, що це вже не машина і так далі. По-перше, хлопці, перед тим, як таке писати, то ну, ви не знаєте, яка та машина. По-друге, я ще сам не знаю, яка та машина. А по-третє, ви думаєте, що ви в ділера що купляєте? Як ви приїжджаєте купляти в ділера трак з пробігом 500 000 миль, і ви думаєте, що це все дуже прекрасна машина, дуже гарна, але правдивий миляж <laughs> ніхто не знає. А потім виходить так, що трак з 500 000 миль виїжджає, треба поміняти то, треба поміняти це, треба поміняти ще щось. І потім, якщо взяти і добре покопатися, то можна знайти, що той трак вже дуже давно має не 500 000 миль. <laughs> Це перша ситуація. Друга ситуація, що цей трак, який я купив, я його купив, у нього є повна історія. Що коли робилося, які мінялись запчастини, все написано. Це одне. Друге, це 20-го року Вольво в Великій Буді. Така машина, зараз я її приганяю на ярду, роблю хімчистку, маленький марафет навожу, виставляю і продаю, і ще нормальні гроші на ньому заробляю. А один чоловік взагалі мене здивував своїми коментарями. Підписник подзвонив до мене, каже, що він продає Volvo 16-го року з пробігом 250 тисяч миль. І щоб я йому допоміг її продати. Але мови такої не було, що я маю, що я, тобто не було такої мови, що він мені пропонував, щоб її купляти.
А потім в відео під коментом він мені пише, що от він мені пропонував таку машину дуже добру, а я її не захотів купляти. <laughs> Я був дуже здивований таким коментарем, тому що кожен продає те, що він хоче, і понятно, що він хоче то продати дорожче. Це одне. А друге, що клієнт вже купляє те, що йому треба, а не те, що йому продають. І це такі закони ринку. <laughs> Тому я не розумію, чого хтось щось повинен купляти тоді, коли хтось щось комусь запропонував. Тож я не можу подзвонити зараз там до одного якогось свого підписника і сказати: слухай, я маю Вольво 20-го року з пробігом 850 тисяч миль. Ти маєш його у мене купити. <laughs> Людина мені скаже: слухай, та мені не треба. Я хочу з пробігом 250 тисяч. І все. Зараз вискакую на хайвей. Вирішиться, що зараз дорога буде після цієї дороги, тут зараз за одну милю буде хайвей. І там протестуємо, як машина йде рівно чи не рівно. Чи є якісь тяне вправо-вліво, зараз будемо все бачити. Поки що мені так виглядає, що машина трошки тягне вправо, але може бути, що це через те, що дорога нерівна. Все, виїжджаю на хайвей, зараз будемо знати. Включив камеру, думав, мене буде обганяти Порш. Але Порш мене не обганяє. <laughs> Порш боїться. Хоча їхати ззаді сама я би не радив через те, що особливо так як я їду зараз без трейлера. Через те, що є ризик, що може вилетіти якийсь камінчик з колеса і залетіти у віконечко. І віконечко дуже дороге. Дуже гарна машинка. Тайкан в цьому кузові це взагалі ідеальна машина. Так, зараз вже дорога рівна. Пускаю машину. Все рівно вона чуть-чуть тікає вправо. Є таке відчуття. Волтер, до мене, іди сюди. Іди сюди, сидіти, сидіти. Не хочеш сідати? Люди кажуть, що мало Волтера на каналі зараз. Так воно і є, тому що більшість часу зараз їжджу без Волтера, їздимо по шапах, ще десь там. Нема часу Волтера з собою брати. Але от вам Волтер. Для всіх його друзів. Волтеряка, кажи всім привіт.
На цьому це відео закінчую. Підписуйтесь на канал, на інстаграм, ставте вподобайки, пересилайте відео друзям. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока!